Отрошко Іван Іванович у 2021 році закінчив Броварський професійний ліцей. Він був відповідальним, цілеспрямованим учнем, мріяв будувати і дарувати добро людям. Але війна змінила його мрії.
Іван Отрошко з позивним «Демон» загинув 15 квітня під час виконання бойового завдання неподалік села Бердичі на Донеччині. Його командир Сергій Ярошко пригадує, того дня Іван разом з побратимами отримав завдання готувати позиції на другій лінії, але через прорив противника вона швидко стала першою.
Ось так, що Іван впіймав кулю. Снайпер його дістав, ну і там шансів у нього не було. Тобто кульове поранення несумісне з життям. Це було в голову на виліт.
Життя молодого воїна Івана Отрошка забрала ворожа снайперська куля. Його останнє бойове завдання було на Авдіївському напрямку 15 квітня. Попрощатися з хлопцем на центральній площі Броварів прийшли рідні, друзі та побратими. Йому було лише 20 років. За декілька годин до смерті хлопець врятував життя побратима, який зазнав поранення ніг. Про такі героїчні подвиги бійця рідним розповів командир батальйону.
Був приліт ворожого снаряда, і побратиму дуже посікло ноги. Побило так, що кров просто цебеніла. Юнак, якому всього 20 років, зміг в конвульсіях побратима наложити йому турнікети.
Після цього Іван отримав інше завдання і зв'язок із ним зник. Рідні сподівалися, що живий. Та серце молодого бійця зупинилося через російську кулю. Тіло Івана змогли забрати з поля бою через 3 дні. Згодом снайпера, який вбив молодого воїна, знищили наші оборонці дронами, розповів нам батько Івана, теж військовий.
Багато хто хотів би мати такого друга, такого знайомого, такого товариша. Надіжний хлопець. Дуже надіжний хлопець.
Іван Отрошко народився та провів дитинство у Броварах на Київщині. Там закінчив школу. Його однокласник Дмитро Теплюк розповів, аби загартувати організм, взимку ходив без верхнього одягу. Разом вони займалися кікбоксингом. Іван не закинув спорт навіть після осколкового поранення стегна.
У Вані я не пам'ятаю ні одного дня, коли він не ходив. Навіть коли вже після повномасштабної Він був на лікуванні з ногами. Я його побачив недалеко біля школи на вулиці. І я кажу, куди ти йдеш? Каже, на кікбоксинг. Я кажу, так в тебе ноги. Кажу, ну і що треба, дисципліна.
Іван Отрошко служив від 2021 року. Його військовий шлях розпочався у 18. Спочатку добровольцем пішов у 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Був кулеметником у боях на Сході.
В нього були коліна тоді в бінтах заматані. Він мені каже, воювати, пішов, зараз лічуся. Я тоді вже був здивований, тому що 18 років хлопцю, це мій одногодка, тобто в когось навіть в такі годи немає навіть мислі такої.
Початок Великої війни хлопець зустрів в окопах під Донецьком. Побував у найгарячіших точках, стримував окупантів під Ізюмом на Харківщині. У свій день народження 11 липня 22-го року Іван зазнав серйозної бойової травми. Через контузію взагалі не міг говорити. Хлопця відправили на лікування до шпиталю. Комісія військового комісаріату визнала його непридатним через травму. Іван не погодився з таким рішенням. Після відновлення ще раз прийшов в ВЛК і отримав статус обмежено придатний. Через це не зміг проходити службу у складі штурмових підрозділів, тому перевівся у 119-ту бригаду територіальної оборони.
Це людина, яка закривала своїм серцем прогалини в нашій обороні України. Такі молоді, мені було дуже жалко, що молоді такі страдають, морально страдають. Але він, Іван, це був фізично підготовлений, умотивований. Він хотів служити в ССО.
Це втрата не тільки для рідних, а й для всієї України. Поховали бійця на алеї героїв місцевого кладовища Броварів.
Побратим з 95-ї бригади Юрій Аджаной пригадує, спільну мову з Іваном знайшов одразу. Імпонувала його дисциплінованість та безвідмовність.
На вечірній перевірці в Маруні, то завжди, коли казали «Отрошко», він казав «Я!» І всі такі «Вау!» Якщо десь займатися спортом чи десь займатися зброєю, Іван перший. Це був військовий. Це з таких Іванів, якщо зібрати ССОшний підрозділ, це було ідеально.
Після того, як в 95-й бригаді його визнали обмежено придатним, Іван Отрошко приєднався до 164-го батальйону з Прилук. Це сталося наприкінці 2022 року. Першу він зайняв посаду кулеметника.
По готовності вогонь!
Він такий хлопчина був, що так запам'яталося, що зацікавлений дуже так, от, ну, за зброю в його тяга. Зразу ж давай за мною бігати, типу, покажіть мені зброю, яка в мене буде, чого. Він ще тоді на ви на мене звертався.
У той період хлопці зблизилися, разом виконували бойові завдання на півночі країни.
Стоїмо, то робити нічого, на мене каже, давай отжиматися. <laughs> Я таке зразу, ну, смішно, типу, тут каже, до чого, типу, ну давай отжиматися.
Іван пройшов з Прилуцьким батальйоном дві ротації на сході. Навесні 2023-го був у Білогорівці, цьогоріч – у Бердичах.
Давай, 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 Ваня! Давай!
Під час останньої ротації Іван був водієм. Ось як побратими говорять про той період його служби.
Коли він мене останній раз вивозив на позиції, то сказав, каже, будеш, каже, 300-м, каже, поб'ю. <laughs> Будеш 200-м, взагалі уб'ю. Ну, це так жарт. Коли вже мене пораненого виводять, теж Ваня ж приїжджає, ну, L200. Теж, виходить, він за кермом, я поруч сижу. Їдемо і, ну, вже ж забулося, понятно, все. А він мене бере, так по плечу б'є. <laughs> Каже, пам'ятаєш, що я тобі казав?
Я ще досі не можу цю потерю пережити. Тобто нас багато було спільного, ми багато гуляли, багато розмовляли. Це ж демон був, це родственна душа моя біса. У нас були такі шутки.
І зараз оце сніг іде. Температура -5.
Пригадує, позивний «Демон» Іван отримав за низький та грубий голос. Про цю його особливість розповіла і мати.
І в нього такий бас був. Ну, от за що йому і позивний дали за цього його голосу незвичайного, тому що коли він там до рації підходив, у нього такий, да, і йому хлопці в шутку кажуть, голос преісподній, і дали йому то демон.
Торік, 5 червня, під час урочистого шикування 164-го батальйону Іван Отрошко йшов у колоні з портретом полеглого побратима.
Він ніколи не жалкував себе. Я вважаю, що такі герої. Головне, щоб пам'ять про таких була. Тому що якщо люди не будуть пам'ятати таких людей, то у нас немає майбутнього.